Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Розбиті дороги, гори сміття та землі, які роздавали наліво і направо. І це далеко не повний перелік проблем, на які нарікають жителі села Дерно. Люди з ностальгією згадують, раніше за піснею чи на вечорниці тут збирались і дорослі, і діти. Нині це руїни.
Навіть немає коштів для того, щоб цей клуб вже за скільки років, скажімо так, щось з ним зробити. Ну, його просто розвалили, його треба розвалювати, шукати інвестора і так якби, ну, там що з ним було зроблено, невідомо, але фактично, що це стоїть позор села, скажімо так.
У нас багато молодіжі то по барах сидять, їздять по сусідніх селах. Так що якщо тако на таке село, то клуб, да, треба для нас.
Олександр – уродженець Дерно. У тому, що людям клуб потрібен, навіть не сумнівається. Нещодавно обраний сільський голова каже, шукатиме кошти, аби відновити будівлю.
Село велике, у нас до 3000 населення, це раз. Друге, якщо якісь масові заходи проводити, клуб потрібен в селі. Тому якби ставлю собі завданням знайти кошти на будівництво нового.
Жителі села у 29-річного очільника Дерно вірять, тому й віддали за нього голоси. Свою кандидатуру хлопець висував від народного контролю. Балотуватися на посаду сільського голови – ініціатива односельців, розповідає Олександр. Перемогу здобув, набравши вдвічі більше голосів від свого основного конкурента.
Я, Гуч Олександр Юрійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України.
Це свіжа людина, яка вона не в цих схемах, не в цих товариських відносинах. І я думаю, що ну, громада дуже правильно зробила вибір.
Роботи багато, по-перше, 5 сіл. І це кожному селу треба приділити увагу, треба виділити на то кошти. Впрягатися, <laughs> яка заправляти рукави та й в роботу впрягатися.
Олександра Фетисова, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.